Друзі, вітання усім! Сьогодні знову виїхав на річку і буде дуже цікава риболовля, а також буде конкурс у відео для моїх підписників. Тому не переключайтеся, зараз вирушаю на риболовлю, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте відео і когось серед тих, хто прокоментував, я обов'язково виберу переможцем. Тому дивіться відео уважно, в кінці відео або десь посередині буде ще розіграш з минулого відео. Тому не забувайте завжди слідкувати за каналом і натискати на дзвіночок. Так, саме складне перейшов. Зараз пробираюся далі. Йду на свою точку улюблену, в якій я надію, що нікого немає. О, нікого тут немає. Круто. Надіюсь, сьогодні ще нікого не було. Хоча бачу, якісь сліди є, в принципі, хтось, можливо, вже й ходив. Але спробую покидати тут. Починаю я ловити на скорпа. 3 грама грузик. По комплекту Shimano Soar X-Tune. Vanquish 2,5 тисячний. І зараз будемо помалесенько, помалесенько пробивати цю територію. Кудись далеко кидати сенсу немає, тому що йде течія і все одно все зносить. Тому стараюся обкидувати от поблизу все. О, є! <laughs> Пістон такий малесенький патрончик вообще. <clears throat> Напевно, що найменший окунь, якого я ловив був. Зараз покажу. О, дивіться, який монстряка. Просто монстр. Взагалі сьогодні в планах трохи походити по річці, зробити такі кардіонагрузочки, пройтися, обходити цю територію, розвідати, подивитись, чи є сенс тут ходити, чи немає сенсу. Взагалі планую на човні тут трошки поплавати, купити собі, можливо, якийсь невеличкий одномісний надувний човен, такий, щоб можна було самому надути його, самому скинути і сплавитися по річці, попробувати половити. Я тільки що проводив, був тут така коряга йде. Проводив і там провожу, провожу, якраз впало так воно під корягу. Трішки я поспішив і витягнув швидше. А під корягою була щучка, маленька, звичайно, але була. І вона так хоп, супроводила приманку. Якраз я побачив, що вона вийшла і пішла. Шкода, от, о, було щось.
Зараз треба перевірити цю коряшку, може там щось і є. Опа, є. От ти і є. <laughs> Така щука, капець. Я ж казав, що ти там є. Голодна. Голодна щука. <laughs> Зубів все ще не маєш. Зараз ми тебе сфотографуємо. Покажемо таку щучечку. Ну, друзі, пройшов пару метрів, буквально від того місця, де я ловив. Тут невеличка коряшка така стоїть. Її прям видно. Став біля неї, кинув кілька разів маленьким скорпіоном і зловив отаку малесеньку щуку. Ну це реально дуже мала. Я не знаю, вона там, в мене приманки деякі більші, ніж вона. Але все-таки є. Тобто навіть від такого получаєш задоволення в зимовому ультралайті, тому виходьте, пробуйте обов'язково. Зараз рибку відпускаємо і йдемо шукати далі щось більше. Так, отакий супер big fish, трофей. Де? Ок, пішла у воду. Ну, вітер прям сильний дує. Так, добре. Я зміщаюся далі, там, я знаю, трошки є затінок, що можна сховатися від вітру. Бо може бути таке, що мене на камері зараз дуже погано чути. Так, поки далі йдемо. Колоди. Але це діло люблю, що це капець просто. Просто жити без того не можу. Ну, тут ще плюс-мінус. Нормально, але впасти в таке не хочеться. Так, ну і тут нічого немає. Йду зараз там на іншу точку. Теж перспективно, на мою думку. Ну, принаймні, я там раніше завжди ловив. Щось було. Зараз хочу спробувати там покидати. Трошки місця є більше, щоб покидати. Попробувати. Але тут хтось же стояв, хтось же тут ловив. Ну, нічого, можливо, все не виловив.
Ноль?
Пару холостих було там.
Все. Ну, теж народ плаває і нічого. Так, взяв я Crazy Flapper в кольорі Mystic Lime Chart 2,4 дюйма. Зараз спробую ще покидати на нього тут. Якщо нічого не буде, то піду зараз там далі трішки в другий кінець річки і спробую там половити якогось окуня на мікро всякі приманочки, там 1,4 дюйма, танти всякі, там скорпи, дарци і так далі. А поки буду йти, то буду перевіряти місця, там, де може щука якась клюнути. Тут я взяв зараз Crazy Flapper. Crazy Flapper цей мав би спрацювати. Принаймні він в мене працював раніше і, можливо, зараз працює. Єдине, що флюр трошки тоненький стоїть. І шкода, щоб зараз його щось не зрізало, але хочеться більше покльовку отримати, ніж там за той флюр переживаю. Так, друзі, я трошки пройшовся по річці від точки, де я поставив машину, прийшов до того берега. Там такий поворот є, і, в принципі, було тільки в мене два клювання, дві щучки і один хороший схід. Одна щучка була маленька і один маленький окунь. Ну, такі малесенькі, прямо на відео побачите, дуже-дуже-дуже маленькі. Я зараз хочу пройтися назад з своєю приманкою Crazy Flapper, попробувати ці місця, де я ловив окуня, попробувати, чи є на них щука. Якщо щуки не буде, далі йду на те місце, де я в минулому році ловив окуня, і буду пробувати його там, пробувати міняти приманки, підбирати і так далі, оскільки часу є не дуже багато. Опа, щось є, народ, щось є. Щось хороше, причому. Я його не можу підняти, воно десь якось так. Що це таке? Нічого собі. Щука, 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 щука. Тихо, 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 тихо. Як я тебе маю взяти?
Ти вцепилася добре, звичайно, але як я тебе маю зараз тут підняти, скажи мені. Ах. І не підійдеш ніяк, і нічого. А ну зараз давай я попробую так відцепити. Попробую за шнурок тебе витягнути. А ну, опа! Є, на березі. Красунька, молодець. Клюнула, потішила мене. Зараз ми тебе сфотографуємо, відпустимо, не переживай. Я подумав, якийсь зацеп, а вона, блін, так придавила і все. І зверніть увагу, як вона, наскільки вона акуратненько взяла. За один гачок, за краєчок, хлопць і є. Така зимова прикольна щучка. Ну, взагалі. Я вже думав йти звідси, але думаю, ні, стану, ще кілька разів кину і тоді вже піду. І така класненька щучка на Crazy Flapper. І бачите, Crazy Flapper в такому кольорі. Mystic Lime Chart, зелений з оранжевим. Класно. Підсаки сьогодні з собою не брав і, ну, трошки шкода, що не взяв, тому що було б легше, звичайно, її діставати. А якщо була б якась більша щука, то, відповідно, було б важче її дістати і не знаю, чи взагалі би дістав. От, ну якось так. Зараз я з нею зроблю фоточку класну якусь і відпущу. Так, народ, ну що, така от прикольна щучка клюнула в мене сьогодні. Зараз от я пройшовся трішки по річечці. І така на 600-700 грам щучка подарувала класну покльовку на Crazy Flapper. Зараз буду відпускати у воду. І також нагадаю вам за конкурс. Напишіть, яку крайню рибу ви зловили на крайній рибалці вашій. І в кінці наступного відео я зроблю розіграш, і хтось з вас отримує пачку приманок для ловлі щуки. Ну а поки така класна щучечка в нас відправляється у воду. Давай, пускай. Давай, давай. Чекай. Пливи. Пішла помалесенько, не спішачи, зараз оплиги. О, молодець. Так, ну і поки є така можливість, я далі продовжу ловити. Можливо, тут ще буде якась щука. Клюне, тут треба акуратно ставати, щоб не впасти. Є, народ. Клюнула якась щука і зійшла. Ай. Біда.
Клюнула вона під самим очеретом. Під самим очеретом клюнула і зійшла. Причому якась така непогана була. А із того, що тут немає як встати трошки далі, немає як впертися, вона зійшла. Причому з характерним таким тичком хорошим. Все, і прям зійшла. Ну, значить, постоїть вона десь біля очерету, треба прокидувати такі місця більше. І вона вже переколона. Вона вже не клюне зараз знову. І от, до речі, от кажуть, що треба там короткий спінінг для короткої річки. От дивіться, тут спінінг 74-й, по-моєму, чи 73-й. Так вже не проведу. І все одно було б добре, що він був довшим. Якраз собі так можна було б там якось проводити. Ну, але клювака була, була, це вже добре. Це вже є непогано. Якщо вона була, значить з приманкою плюс-мінус вгадала. Принаймні пробую через якісь такі джунглі пробиратися, щоб зняти відос. Тут десь провалююсь. Пробую пройти далі. Не здаюся. Never give up. От таке місце, куди я прийшов. Зараз спробую тут половити щось. Тут от з однієї сторони очерет, ззаді очерет і там очерет. Всюди очерет, сюди, щоб пройти, я пролазив через такі дєбрі. Я вам поставлю у відео, як я проходив. Це було щось з чимось. Там йдеш, провалюєшся. Ну, я сюди більше в цьому році вже не піду, це точно. Зараз спробую тут стану половити, покидати щось трошки і буду збиратися назад, тому що назад так само довго треба буде йти, на жаль. Оцініть старання, <laughs> напишіть, чи йшли би ви сюди, чи не йшли. Ну, я реально сюди пішов для того, щоб просто перевірити цю кладочку. Ця кладочка, коли з моїм другом прийшли сюди, були також, проходили вздовж берега, там якось пробиралися, стали сюди, ніде не клювало, тут почало клювати, тут брало. І, власне, так як я сьогодні вже пройшов практично піврічки, хочеться щось таке хороше ще зловити. Буду зараз пробувати кидати і, можливо, щось вийде. Дуже великі надії в мене були на цю точку. Дуже прям.
Але бачу, що глухо. Є. Це щука якась хороша. Це хороша щука, народ. Блін, виключив камеру. Це хороша щука, хороша досить. Така може й якась під двойку. Ну, під... Капець, жару дає. Тут <laughs> форсувати її не можна. Повільно треба. Буквально от під тими водорослями провів. І вона клюнула, капець, монстр. Ну, не дуже монстр, але така кілушечка є точно. Кілушечка є. Ще є в неї сили. В неї є сили, а в мене немає підсака. <laughs> Будемо боротися якось так. Головне, щоб не зрізала десь. І під водорослі не зайшла. Як вона оце от хоче зробити зараз. Фрикціончик працює, супер. Так, попробую зараз я її якось підтягувати сюди. Опа. Ну, така хороша. А! І вона зрізала. І вона зрізала, зараза така. Ну от бачите, народ, беріть з собою підсак для таких випадків. Вона відрізала шнурок. Ну, нічого. Задоволення получив уйму. І бачите, щука є, вона клює. І клюнула була нам такий невеличкий, невеличкий дартс. Блін, шкода, що зійшла, але надіюсь, ви побачили. Головне, що ви побачили, що все-таки вона тут клюнула. Вона, ну, не даремно я сюди все-таки йшов. Шукав оце все. Мучився. Зараз перев'яжуся, може ще щось клюне. Ну і от вона клюнула прямо під цими водорослями.
Прямо під берегом вона вже була і зійшла. Нічого, значить, так мало бути. І так би її відпустив, хотілося просто щось сфотографувати. Ну, там така кілушка була точно. А може й навіть більше за кіло, тому що давала вона так непогано. Приємно. Гачок, до речі, 0,8. Бо ловив, ну, пробував ловити дрібного окуня, а клювала сьогодні одна щука.
Друзі, ну і звичайно, я не забув за конкурс, тому зараз його проведу.
Ну що, друзі, давайте подивимось, хто переміг в попередньому відео. Це спінінг за $5 і за 500. Копіюємо посилання на саме відео. Заходимо в програму, яка визначає переможця. Обновляємо її. Вставляємо посилання. Шукати, продовжити. Було 56 коментарів. Я вам всім дякую, що ви коментуєте. І визначаємо зараз переможця. Warholo. Класне відео, міні-змагання. Супер, вітаю переможця. І йому буде подаруночок від каналу Файна Рибалка. Тому обов'язково мені написати в приватні повідомлення або в Інстаграмі, і я обов'язково йому подарунок вишлю або передам.
Ну що, вітаю переможця і такий подаруночок сьогодні, завтра, якщо людина напише мені в приватні повідомлення, десь там в Телеграмі, Інстаграмі чи іншому месенджері, вона зможе його забрати, або я відправлю новою поштою. А ви продовжуйте приймати участь, можливо, саме ви в наступному відео і виграєте якийсь приємний подарунок від каналу Файна Рибалка. Наразі це усе. Я завершив свою риболовлю, йду зараз додому і буду монтувати для вас відео. А ви не забувайте коментувати, писати, ділитися цим відео, підтримуйте українське, і все буде Україна. Слава Україні, друзі! Побачимось!